Усім привіт, друзі! Як завжди, радий вас вітати на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні в нас тема буде про coinmarketcap. І одразу хочу сказати, що це крутий інструмент, особливо для новачка. Та і навіть якщо ви не новачок, а у вас середній рівень, або навіть ви профі в крипті, все одно підписуйтесь на канал, тому що в мене є відео різного рівня для різного рівня учасників на криптовалютному ринку. Я чергую відео для новачків з відео для більш професійних і для професіоналів, тому цікаво буде всім. Тож беріть теплий чайок, сидіть в хаті, бо на дворі холодрига, присідайте зручніше та гарного вам перегляду. Отож, друзі, що таке coinmarketcap? По суті, це сайт, агрегатор, який збирає в собі, вміщає в собі дуже багато різної інформації про криптовалюти. Я не буду багато вам розповідати, я просто перейду до екрану свого ноутбуку і покажу вам дуже багато корисних фішок, які можна використовувати в майбутньому для себе. Починаючи від того, як можна вести свій портфель на CoinMarketCap, як там шукати інформацію про проекти та навіть як там заробляти на airdропах різні монети. Тому переходимо до огляду до екрану мого ноутбуку. Тож, друзі, після того, як ви натиснули в правому верхньому куті кнопку «Зареєструватися», ввели свою пошту, пароль, тоді підтвердження з пошти, ви зробили собі аккаунт. Якщо боїтеся потрапити на скам, то посилання на реєстрацію я вам лишу в описі під відео. І давайте потрохи розглядати, що у нас тут є. По-перше, тему я використовую для себе темно, можна використовувати світло. Тоді вибираємо валюту, в мене стоїть USD, тому що так найзручніше для мене. Якщо ви в інших країнах, можливо, вам потрібно євро, можливо, вам потрібно злотий, можете вибирати інші, я використовую USD. І мову, як завжди, я в нас вибираю українську. Тепер дивимося, що у нас тут є. Криптовалюти. 2 мільйони різних криптовалют тут є на CoinMarketCap. Просто unbelievable. Далі біржі. 686 бірж. Показує ринкову капіталізацію криптовалюти. 1,7 трильйона доларів. Не мільярда, а трильйона доларів. Вдумайтесь. Обсяг торгів за 24 години. 68 мільярдів доларів. Тут одразу показує, чи росте ринкова капіталізація, чи обсяг торгів росте, чи падає, і домінування біткоїна та ефіру. Що означає домінування? Це скільки коштів зараз на даний момент конкретно є в біткоїні та в ефірі. Якщо ви можете бачити, зараз домінація біткоїна 53% всіх коштів крипти зараз в біткоїні. Хочу так спойлером маленьким вам сказати, якщо домінація біткоїна буде падати, є більше шанс того, що її будуть переливати в альткоїни. Думаю, про це окреме відео вам знімлю. І 15% усіх коштів на криптовалютному ринку зараз є в ефіріумі. Тут одразу у нас показує газ, який зараз є в мережі ефіріуму. Як бачите, в мене є окремий додаток для цього, можете собі теж використовувати, зручна штука, але і тут на сайті є. Так, ідемо помаленьку далі. Що у нас тут є? Криптовалюти. Тут є рейтинг криптовалют, давайте перейдемо спочатку сюди. Як бачите, тут є популярні криптовалюти, є публікації спільнот, є індекс страху та жадібності, якщо ви знаєте, що це. І тоді в нас список криптовалют. Буквально тут є майже всі криптовалюти, ну їх є тут дуже багато. Топ-100, наприклад, криптовалют можна розглядати. Перший, як завжди, біткоін, ефір, тезер.
І що ми можемо тут побачити? Ім'я, ціну, як в нас змінювалася ціна за одну годину, за 24 години, за 7 днів, яка ринкова капіталізація, обсяг торгів за 24 години, циркуляційний запас, тобто, як ви можете бачити, максимальна пропозиція біткоїна у нас 21 мільйон біткоїнів всього може бути, а вже видобуто 19 594. І такий невеличкий графік за останні 7 днів, можна його теж буде тут розглянути. Можна натиснути на нього і побачити більш детальніше. До речі, ось тут якраз у нас качелі, щойно з підписниками в Телеграмі цю ситуацію розглядали, тому що вийшла новина спочатку, що біткоін ETF прийняли, а тоді Гері Генслер сказав, що її все-таки не прийняли, а Твіттер просто зламали. На цих качелях всіх побрили, повиносили. Якщо хочете спілкуватися з людьми, які теж розбираються у світі криптовалюти або починають розбиратися, то обов'язково підписуйтесь на Телеграм та на чат. Вам буде цікаво, я впевнений. Повернемось трошки назад. Як ми бачимо зараз, яка у нас ціна біткоїна. Протягом однієї години ціна зменшилась на 2%, за 24 години майже на 3% впала, зате протягом 7 днів у нас ріст на 1,20%. І зараз ринкова капіталізація складає у нас 893 мільярди доларів. Так, саме мільярди. І обсяг торгів 37 мільярдів доларів в добу, 807 тисяч біткоїнів. Далі у нас ефіріум. Тут у нас є, друзі, категорії. Ми можемо розглядати різні сектори, Solana екосистема, BRC20, геймінг, DePIN. Як ви замітили, то монети в нас тут відсортовані по капіталізації від найбільшої до найменшої. Зазвичай в топ-100 входять якраз такі найпопулярніші та найбільші по капіталізації монети, токени, альткоїни і так далі. Тому, по суті, це сервіс, який збирає всю інформацію про монети. Ми можемо кожну монету подивитися окремо, наприклад, взяти там, не знаю, давайте візьмемо Solana. Натискаємо на Solana, і у нас відкривається сторінка проекту, де ми можемо вже глянути детальніший графік. Можна глянути на за один день, 7 днів, можна переключитися на свічки. І тут одразу можна знизу натиснути Trading View. У нас відкривається такий технічний аналіз, і ми можемо навіть тут використовувати інструменти, наприклад, там малювати собі трендові лінії і так далі, хто вміє цим користуватися. Наприклад, там різні інструменти, от подивіться, наприклад, скільки ось тут був у нас ріст, тобто хто шарить в тому в трейдингу, то теж досить зручно тут можна собі дивитися і використовувати. У нас тут дуже багато інформації. По-перше, хочу сказати, що ви можете додати, ось тут натискаючи зірочку, монету в watchlist. Що це означає? Тобто ви маєте список монет, за якими ви хочете стежити. Він називається тут по-українськи список спостережень. І коли ви натискаєте зірочку, ви можете ось тут вибирати собі зірочки, натискати. І коли ви переходите в список спостережень, щоб довго не шукати цю монету через пошук, пошуком вчіться теж користувати. У нас вже та монета додана в watchlist, вам не потрібно довго шукати, вона вже ось тут у вас є. Перейдемо на Solana, давайте подивимось, яка тут у нас є інформація. Насправді тут є дуже багато всього, тому що тут і видно, яка ринкова капіталізація, і обсяг, і веб-сайти всі нам потрібні, і білий лист, і GitHub, і їхні всі соцмережі, і рейтинг, і конвертація тут у нас є. Наприклад, вам там потрібно знати, скільки там 9 Solana буде коштувати, це 866 доларів. Зміна ціни в відсотках, максимальна зміна за весь час, яка популярність в списках спостереження. Тут можна подивитися ринки. До речі, дуже зручно. Ми можемо тут переглядати, де торгується даний токен. Наприклад, вам якийсь є токен, який ви хочете купити, ви не можете знайти, де він торгується. Ви просто вбиваєте в пошуку будь-який токен. Давайте, наприклад, Ось тут візьмемо зі списку, наприклад, SEI, натискаєте ринки і можете дивитися, де він торгується, на яких біржах він є. Тут конкретно у нас вибрано спот, а також тут можна дивитися, де він є на безстрокових ф'ючерсах. Але тут є у нас все. Тут у нас можна взяти розділ CEX, це є централізовані біржі, Binance, Bybit в топі, як завжди, BingX. До речі, хочу нагадати, що я є партнером біржі BingX та біржі Bybit, тому можете реєструватися за моїми посиланнями в описі, для вас завжди будуть знижки. Плюс для вас, як для новачків, дуже позитивно те, що я маю вихід на менеджерів і завжди можу допомогти вам вирішити любе запитання та любу проблему. Тут можна порівнювати монету з іншими монетами, вибирати собі. Взагалі тут функціонал дуже багатий. Можна навіть читати новини про конкретну монету, наприклад. Ось, якщо ви знаєте англійську, можете собі перекладати. У нас навіть тут пише, через скільки часу буде халвінг. Давайте повернемось до Solana, на її прикладі будемо далі розбирати. Тут теж можна читати новини, тут є про проект, тут можна буквально дізнатися дуже багато, що таке Solana, як воно працює, за рахунок чого, хто її заснував, в чому унікальність проекту, скільки монет Solana в обігу. Дуже багато інформації тут можна зібрати про проект. Тут є офіційні сайти, як я вже сказав, можна перейти, ось маєте офіційний сайт Solana. Також дуже зручно те, що якщо вам потрібно, наприклад, додати в MetaMask монету. Давайте я вам наведу на прикладі свого гаманця MetaMask. До речі, в мене по ньому є окреме відео, переглядайте, тут вам закріплю. В мене взагалі дуже багато є відео для новачків, як користуватися біржами, реєструвати їх, верифікувати, перекидати кошти між біржами. Trust Wallet, MetaMask, все це на моєму YouTube є. Дивіться, наприклад, у нас є MetaMask, і нам потрібно додати, ось у мене відкрита мережа BNB Smart Chain BEP20, нам потрібно додати сюди токен BUSD. Яким чином ми робимо? В пошуку вписуємо BUSD, натискаємо на цей токен. Яким чином нам його додати в MetaMask? Гортаємо донизу, і тут у нас є контракти. Тут є контракт BEP20, нам потрібні інші. Тиснемо більше, ми можемо додати в різних мережах цей токен. Нам конкретно потрібно BEP20, тому що це мережа BEP20. Двома методами можна це робити. Скопіювати контракт вручну, перейти в MetaMask, знизу натиснути Import Token, вставити контракт і ось так додати токен. Його підтягнуло, тиснемо далі і він додається. Можна другим простішим методом, тут просто натиснути на лисичку, ось тут, і він додається автоматично. Підписуємо транзакцію, додаємо токен. Хочу сказати, до речі, що MetaMask працює так, що у вас є одна адреса на всі токени і на всі мережі. Ви копіюєте ось цю адресу, і навіть якщо ви відправите, наприклад, з біржі BUSD в мережі BEP20 сюди, а токен у вас не був ще тут добавлений, нічого страшного, кошти не втратяться. Як ви тільки BUSD добавите, тоді він одразу у вас тут з'явиться. Тому це є така зручність, можна сказати, гаманців. На біржах воно працює трохи по-іншому. Треба конкретно відправляти в якісь конкретні мережі, а на гаманець можна відправити в будь-якій мережі, і в якій відправити, воно в такій прийде. Але, звичайно, якщо вам потрібно в якісь конкретні, відправляйте в якісь конкретні. Тож, як я сказав, тут можна глянути контракт любої з монет, щоб в майбутньому її можна було додати, куди вам потрібно. Чи в MetaMask, чи просто потрібен контракт. Тут все дуже зручно це робити. Також у нас є тут такі вкладки, наприклад, як недавно додані.
Це у нас монети, які недавно з'явилися на ринку. Тут багато щиткоїнів різних і просто монети, які там вкатуються буквально і ростуть, додаються, з'являються на ринку, щезають з ринку. Тут можна їх поділити на найбільш відвідувані, популярні, лідери росту та лідери падіння і у центрі уваги. Це для новачків, думаю, може бути цікаво, але не варто зразу в ці монети інвестувати і щось вкладати, тому що тут багато дуже різного шлаку і можна просто втратити свої кошти. Давайте подивимося, що у нас тут ще є. Загальна статистика по NFT, тут можна глянути, я так розумію, найпопулярніші колекції, теж їхній обсяг, теж їхній floor, скільки вони зараз коштують, середня ціна, продажі, активи, власники. Теж дуже багато інформації. Якщо ви не хочете, наприклад, там заходити на OpenSea, то тут можете теж багато статистики переглянути. Ринкова капіталізація у нас зараз NFT складає 4 мільярди доларів. Найкращі колекції тут можна подивитися. Історичні знімки, до речі, тут навіть є. Ви можете переглянути графіки різних монет буквально там з 2013 року, можливо, комусь буде цікаво, скільки там біткоін коштував в 2013 році і так далі. Тут у нас є біржі, спотові біржі, деривативи, декси, децентралізовані біржі, ф'ючерси і спот. В споті, я думаю, у нас лідери і Binance, звичайно. Так, тут є Coinbase, Kraken, KuCoin, OKX, Bybit. В принципі, всіма цими біржами я користуюся. Тут показую, який у них trading volume, їхній рейтинг, відвідування, середня ліквідність, скільки в них монет, який фіат підтримується. Ну, буквально тут реально дуже багато інформації. Деривативи, можливо, вам потрібно поторгувати, подивитися. Децентралізовані біржі, це такі як Uniswap, DYDX. До речі, 2 дні тому якраз про цей DYDX знімав розбір монети, знімав на неї огляд. Якщо буде цікаво, переглядайте ось тут. Дуже детально розібрав проект і пояснив, чому він для мене цікавий, які я бачу в ньому перспективи. Тут можна дивитися усі мережі, можна конкретну мережу ефіру, Arbitrum, Solana, Binance Smart Chain, Polygon та Avalanche. І тут теж вся інформація, яку я сказав раніше, можна багато чого знайти для себе. Ось ці вкладки ми розглянемо пізніше. Одразу хочу сказати, що тут є дуже зручно, ви можете тут ввести свій віртуальний портфель криптовалюти. Яким чином це робити? Тиснути ось тут вкладочку «Портфель». Бачите, я створив окремо портфель для відео, і ви можете тут натискати «Додати транзакцію» і, наприклад, монету, яку ви купляєте, можете вносити сюди. Умовно візьмемо, як я казав, наприклад, я робив огляд DYDX проекту, я лише починаю вести цю рубрику. Наприклад, беремо цей нативний DYDX і пишемо тут, скільки ми його купили. У нас ціна за монету, наприклад, бачите, 2,40. І умовно ми можемо написати, наприклад, я купив 50 монет. Витрати ми можемо вписати тут комісію, дату, примітки і загальні витрати. Тиснемо «Додати транзакцію». Монета додається в наш гаманець. І тепер дивіться, що насправді круто. Ви можете взяти просто з біржі свої записи, виписати сюди, і вам буде вираховувати тут середню ціну, по якій ви купляли даний токен. Наприклад, додати транзакцію, беремо знову ж той DYDX, і можна сказати, наприклад, була просадка, і вам вдалося там по долару 90 купити ще 50 монет. Вводимо кількість, загальні витрати 95, тиснемо додати транзакцію, і тепер ви бачите, скільки у вас вже є тих токенів в портфелі, який у вас прибуток від цього. І найголовніше, ви гортаєте донизу, і у вас видно, яка у вас середня ціна покупки. Тобто, якщо ви купляли дешевше, ви можете побачити, яка у вас середня ціна.
І тут показано, як вона змінювалась. Можете безпосередньо ще натиснути на цей актив, і ось у вас покаже транзакції, які ви робили, по скільки. Якщо ви, наприклад, там якийсь токен купляли на біржі, ви це все можете навіть заднім числом внести, розписати, по яких цінах ви купляли, на яку суму, і вам тут гарно все підрахує. Скільки у вас є токенів, яка середня ціна, який прибуток чи збиток. Коротше, дуже зручно. Можна це робити з будь-якою монетою, можна створювати ще один портфель, вести різні портфелі, можна додати різні токени. Думаю, це вже очевидно. Тому це дуже круто. Зараз я ще поясню вам, як тут навіть можна заробляти, але спочатку вам покажу таку вкладочку, як загальні графіки. І як ви бачите, тут є графік ринкової капіталізації криптовалюти та її об'єм. Можна подивитися за весь час, можна подивитися за рік, яка у нас капа була 1,07 трильйона. Бачите, що вона останнім часом підросла. Тут об'єми, домінація біткоїна, індекс страху, це все можна тут переглядати. Ну, в загальному тут для новачка є що поклацати і подивитися, якщо чесно. Ну, в загальному такі фундаментальні дані тут про проекти можна зібрати. Тут у нас ще є календар ICO, календар подій, але нас цікавить вкладка аірдропи і винагороди у діамантах. Зараз поясню, що тут можна робити. У вкладці аірдропи можна брати участь у різних аірдропах. На жаль, поточних тут немає, тому я не можу показати, але ось є попередні аірдропи. І що я хочу сказати, тут з'являються проекти, ви можете брати участь в цих аірдропах, але треба дивитися, щоб це був нормальний проект, треба дивитися, скільки тут учасників, скільки переможців. От, наприклад, ChainGPT, ви бачите, що учасників 730 тисяч, а переможців лише 10 тисяч, тобто тут дуже важко було щось виграти. Але тут можна брати участь, дивитися, щоб співвідношення було плюс-мінус нормальне, і можна вигравати тут якісь токени, тому що ви виконуєте всі умови, там підписуєтесь на телеграми, на твіттери, ставите там галочки, берете участь, залишаєте свою адресу гаманця MetaMask, і в разі виграшу туди токени у вас прийдуть. І ось тут у вкладках можна перевіряти, які у вас були актуальні, і чи ви виграли, чи ви не виграли щось. <clears throat> Хоча я би дуже на це не надіявся, але в принципі участь для новачків можна декілька взяти, раз попробувати. Ну і у нас тут є така штучка, як діаманти. Їх можна збирати. Я колись їх збирав, до речі. Тиснемо зібрати діаманти. Їх можна збирати кожного дня і потім обмінювати на щось. Але якщо чесно, я їх раніше збирав, бо їх збирав досить багато, і обмінював їх на різні штуки. Ось тут, можливо, є. Обмінював їх на якісь NFT-шки, іноді можна назбирати і обміняти на щось більш вартісне. Але це теж така лутка, кажу, більше для новачків, щось попробувати, можливо, щось виграти. В загальному я їх, пам'ятаю, збирав і на щось обмінював. Ось, друзі, у нас таке сьогодні вийшло пізнавальне відео. Як бачите, тут багато інформації про криптовалюти можна отримати. Подивіться, скільки їх тут є. Тут буквально є кожен проект, ви можете подивитись, де він торгується, які в нього об'єми. Можете нажати на будь-який проект, як я вже показував, знайти про нього достатньо для вас інформації. Тиснете про, і тут можна розібрати всього буквально. Тут навіть токеноміка є, які люди слідкують, скільки людей в watchlist їх додали, веб-сайт їхній, їхній white paper є, їхні всі соцмережі, їхній рейтинг. Тому, друзі, я думаю, для вас буде точно корисний цей сервіс, можете користуватися ним. Добавляти тут можна, як я вже показав, гаманець токени, можна створювати собі список спостережень, можна вести собі тут портфель. Я свій основний портфель тут якраз і записую більшість покупок. Ось, друзі, наше відео дійшло до кінця. Якщо воно вам було корисним, залишайтесь, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. А я, як завжди, вам побажаю профіту та до нових зустрічей.